Єдине вікно відкрили у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Тут надаватимуть необхідні послуги соціально вразливим категоріям населення, ветеранам війни, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю.
Звернувшись у зручний за місцем розташування підрозділ служби зайнятості, людина має можливість отримати максимум інформації відповідно до її потреб та буде поінформована про всі послуги, які може отримати у громаді.
Тобто в одному місці відтепер можна отримати консультації з питань отримання житла, гуманітарної, матеріальної, психологічної допомог, послуг з реабілітації, працевлаштування, отримання грантів для розвитку та започаткування власної справи. Також почути поради щодо можливостей в отриманні правової допомоги, соціальних виплат та компенсацій, послуг по догляду за дитиною до 3 років.
До 3 років. За проектом «Муніципальна няня», наприклад, якщо жінка має дитинку і в неї стоїть вибір або лишатись вдома з дитиною, або йти на запропоноване місце праці, то вона може скористатись таким проектом, як «Муніципальна няня».
Крім того, у всіх підрозділах центру зайнятості визначили кар'єрних радників. Вони разом з клієнтом із категорії соціально вразливого населення вибудовуватимуть план та перелік потрібних послуг для працевлаштування такої особи.
Кар'єрний радник спільно з клієнтом вибудовує план і програму залучення до заходів, які будуть сприяти працевлаштуванню. Це в першу чергу групові індивідуальні профорієнтаційні заходи.
У центрі зайнятості кажуть, часто ветерани війни, переселенці чи люди з інвалідністю не можуть повернутися на своє колишнє місце праці та виконувати ті ж функції, які робили раніше. У такому випадку фахівець центру зайнятості пропонує різні форми професійного навчання.
Це є первинне навчання для осіб, у яких немає ніякої спеціальності, ніякого фаху. Це є перенавчання за актуальними на ринку праці області вакансіями. І це є курси підвищення кваліфікації в межах набутої професії чи набутих навиків.
Кожен із кар'єрних радників, який працюватиме із населенням, кваліфікований працівник, який проходив навчання чи брав участь у тренінгах щодо роботи з вразливими категоріями населення. Більше про послуги єдиного вікна можна дізнатись, звернувшись в один із підрозділів центру.